Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти такий нетиповий для мого каналу контент. Це огляд посилки, або, як можна сказати, зараз говорять, розпаковку. Заказав я деякі там речі на AliExpress. І зараз будемо разом розпаковувати, дивитися, що там і як. Так. Перша така посилочка — це кутник Свенсона. Заказував, зразу вам скажу, зовсім не той розмір. Прислали китайці, тим не менше таке, ще й в дюймах. Тонесенький, коротше, ну, таке. Ну, мені треба було, щоб виставляти точно торцову пилу, так що мені це підходить вполне, коротше, ну намахали. Так, це подивилися. Далі. Далі. Заказав я такий респіратор від пилі, бо деколи шліфуєш дерево, там ще щось, то я використовую обичну медицинську масочку. Але масочка, як самі розумієте, пропускає, і потім від тої пилі душить ввечір, дихати не можеш. Так що заказав я такий респіратор. Ну, скажу, приміряв його, попробував вже, понятно, щоб сказати, що чи воно стоїть. Ну, такий простенький, дуже легесенький, фільтрує, такі фільтри на ньому. В комплекті ще є багато цих фільтрів. Як бути точним, то 4 комплекта, 8 штук. Бачите, ну, фільтри нормальні, але він відносно дорогий. Ну, відносно недорогий такий, ну, що я думаю, що стоїть це грошей і взагалі. Ну, такий він, резиночки нормальні, все нормально, він такий сам, гума м'яка. Ну, коротше, це рекомендую. Для тих, хто працює там з деревом, для цих людей рекомендую. Так, їдемо далі. Це подивилися. Так, далі. Далі у нас що? <laughs> Далі у нас фонарик. Заказував такий фонарик. На сайті показувало, що він йде ніби металічний. Ну, зараз подивимось. Поставляється все в таких пом'ятих коробках, як бачите. Ніби їх не знаю, звідки витягнули. Так, і сам ліхтарик. Ну, ліхтарик пластиковий повністю. Так, що тут є? Ну, світить так, нормально, яскраво. Є такий дисплей.
Я так розумію, зменшення і збільшення самої лінзи. Ну, все працює, ніби яскравий, нормальний. Датчик показує цей, скільки вольт, скільки заряду, точніше, залишилося. Режими. Три режими. Ну, таке. А, зарядне Type-C. Ніби водонепроницаєме. <laughs> Не знаю. Якийсь там IP защити, але думаю, що його там нема. Ну, такий, коротше, ліхтарик. Там щось він. Я не пам'ятаю, скільки купив, за скільки він там коштує. Там, якому інтересно, напишіть коментарі, відпишу. А, і ще в комплекті йде Type-C шнур. Так, це подивились. Далі. Далі заказав я такий 20 ватний ліхтарик з датчиком руху. Обійшовся він мені щось. Тут є якісь навіть настройки, хто знає. А, час, ніч, день і самий датчик руху, бачите? Я навіть не бачив це, як заказував, теж не знав про це. Не знаю, чи дуже видно. Отак може буде видно. Бачите? Ось сфокусувалася камера. Такі три налаштування. Перше чутливість, сенс, time — це час. І люкс — це, напевне, коли він має вмикатися, який цей. Ну, прикольно, прикольно. Я, до речі, це сам не бачив. Ще не підключав. Як підключу, покажу вам обов'язково, як він працює. Так, на виході три контакти. Це заземлення, плюс-мінус. Ну, працює 220 вольт. Ну, такий, до речі, він, ну, ніби не дуже й дорогий. Ну, перевіримо, подивимося. Чи це не бутафорія? Ну, це, певно, не може бути бутафорія, бо він інакше датчик руху би не спрацьовував. Ну, ось такий ліхтарик. Подивимося, чи він коштує. Вже встановлю його, попробую цей, налаштую і вже будемо бачити. Так, в комплекті що? В комплекті ніщо. Ліхтарик і коробка така пом'ята, як і всі. Так, їдемо далі. Це подивилися. Так. <laughs> Ще заказав такий маленький ліхтарик. Ручний такий. Ну, я так розумію, на сайті він показував, що він мав бути з магнітом також і мав бути желізний. Ну, не залізний, там алюмінієвий. Так.
Так, тут що в комплекті? В комплекті Type-C зарядка, коробка така. Зарядка, як бачите, теж ніяка така якась з твердої гуми. Так, і самий фонарик, ліхтарик. Отвір для Type-C. Резиночка, щоб закривати. Лямка і кнопка. Ось так світить. Чотири режими. Бачите, на упаковці вказано зараз, де тут вказано, що є магніт, має бути магніт на ньому. На ньому магніта, як бачите, ніде нема. Зараз продемонструю. Нема тут ніякого магніту. Ну, коротше, такий ліхтарик. Він теж щось там копійки коштував, то замовив його. Так, з ліхтариком розібралися. Далі, що у нас тут залишилось? Так, залишилась у нас одна вже тут посилочка. Так, і це розетка до прикурювателя. Потрібно було мені до машини ще один прикурюватель, щоб підключити теплу підігрів сидіння. Ось такий сам прикурюватель по собі. Тут є така, якби, можна сказати, гаючка, два контакти. Підписані плюс-мінус. Кришка така вакуумна, щоб <laughs> щось случайно не закинути. Так закривається. Так, з цим понятно. Далі така скоба, щоб встановлювати на торпеді там чи де, чи ще на чомусь там. Ну, там, де вам потрібно, коротше. Так, що тут далі? Далі йдуть такі провода. Я так розумію, з предохранителем. Зараз розкрутимо, подивимося, що тут вони собою представляють. Так, тик-тик-тик-тик-тик. Плюсовий провід такий і предохранитель на ньому. Тут такий клемник, тут до акумулятора. Ну і цей такий простенький, без нічого. Зараз подивимося, що тут за предохранитель, розкрутимо. Так, дійсно є предохранитель. Бачите. Є ось такий предохранитель. Ну, воно недороге все. Також, як когось цікавить ціна. Цін не пам'ятаю, треба запитайте в коментарях, кого що цікавить, скину ссылку і цей. Це так, це був у нас послідний огляд цієї розетки. Такий був у нас огляд, коротше. Кому що Сподобалося, хто що би хотів замовити, пишіть коментарі, скину ссылку і напишу ціну, скільки що коштує. Ну, це все дуже дешеве, це я так брав саме дешевше, таке, можна сказати. Ну, як бачите, воно дещо якісне, дещо неякісне. А, ще забув показати, два гвинтика йдуть до цього. Так що наша розпаковка закінчена. Дякую, хто подивився. Ставте лайк. Хто не підписаний, підписуйтеся, допоможіть моєму каналу, бо я вже ніяк не можу півроку набрати 1000 підписників. І працюю так просто для, ну, можна сказати, канал не приносить ні кошти, нічого, працюю так для душі, знімаю дещо. Якщо вам сподобається ця рубрика, буду заказувати більше, пишіть також про це. Так що наразі дякую, всього найкращого, до побачення.